Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про арешт Трампа, підозру Путіна і кадрові зміни в уряді. Ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року заповідник Києво-Печерська лавра проінформував У П Ц М П, що з першого січня не продовжує з нею договір про користування Успенським собором та Трапезною церквою, а десятого березня оголосив про розірвання договору оренди з двадцять дев'ятого березня. Міністр культури Олександр Ткаченко попередив, що не варто намагатися забрати із лаври музейні експонати, зокрема мощі святих,
Удивительно пахнет.
бо за це загрожує кримінальна відповідальність. На такі заяви Павло Лебідь, а ка Паша Мерседес, проти якого, до речі, Ер Ен Бе О запровадила санкції, заявив, що У П Ц не має наміру виселятися із Києво-Печерської лаври, і записав відеозвернення. Мені особливо сподобався ось цей момент.
Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский. Я позвонил ему другу Михаилу, это еще не было выбором, говорю, можешь его поздравить, что Владимир будет президентом. Потом мне Михаил сказал, говорит, он в рады... Владимир сказал в радости, что <clears throat> если мне выберут, я даже покрещусь. И поэтому я всем это рассказал, все братья монастыря и прихожане, все молились, чтобы Владимир Зеленский стал президентом. И теперь я его прошу, раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
У Раді зареєстрували законопроект про цивільні партнерства. Якщо його приймуть, одностатеві та різностатеві пари зможуть отримати статус близьких родичів, при цьому не вступаючи у шлюб. В нинішній версії законопроєкту цивільні партнерства не передбачають право усиновлення дітей і опіки дітей та права в адміністративно-кримінальній та податковій сферах.
Багатьом з них знадобилося менше одного дня, аби не вагаючись кинутися в бій за свою країну, за майбутнє, за кожного з нас. Партнери військових з числа одностатевих пар не мають права знаходитися поруч з ними в реанімації чи приймати за них життєво важливі рішення. Дозволити в Україні інститут реєстрованих партнерств для військових – це захистити тих, хто захищає нас.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував кадрові зміни в уряді. Наступного тижня міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябкіна замінить на посаді Олександр Камишін, а міністра освіти і науки Сергія Шкарлета – Оксен Лісовий. І це прямо супер, бо, по-перше, Оксен Лісовий народився в родині дисидентів. Радянська влада заарештувала його батька за відкритий лист на захист шістдесятників, а мати за це була звільнена з роботи, тож у війні проти імперії він брав участь із самого дитинства. По-друге, нині пан Лісовий вже близько року бере участь у бойових діях, одночасно виконуючи обов'язки директора МАН. Згадала, що минулого випуску казала ось це. Було б добре, звісно, спершу прибрати з міністерства Шкарлета, але не все зразу. Якщо це дійсно так працює, то було б добре і Ткаченка звільнити, але не все зразу.
Президент Польщі Анджей Дуда оголосив, що найближчим часом країна передасть Україні чотири літаки Міг двадцять дев'ять.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
А пам'ятаєте, як всі сумнівалися, що нам дадуть танки? Ця крута новина заслуговує на лайк. А ще можете поширити відео, аби допомогти просуванню каналу. Тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик, а ще можна підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую! Журналісти-розслідувачі з Молдови оприлюднили план Кремля щодо встановлення політичного контролю над Молдовою до дві тисячі тридцятого року. За документом «Стратегічні цілі Р Ф в Республіці Молдова» Кремль планував особливий статус для Придністров'я, посилення проросійських настроїв у суспільстві через інформаційний вплив та освітні програми і свої ЗМІ, присвоєння російській мові на території Молдови статусу мови міжнародного спілкування. До речі, цього тижня парламент Молдови визнав румунську мову державною замість молдавської. І Молдова, і Румунія використовують одну й ту саму літературну мову і алфавіт, заснований на латиниці. А запроваджена Совєтським Союзом молдавська кирилиця використовується лише в окупованому Росією Придністров'ї. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої при президенті Росії з прав дитини Марії Львови-Білової. Притягнути до відповідальності главу держави непросто, але Путін сам допоміг слідству. Він запросив до свого кабінету Львову Білову та перед телевізійними камерами обговорив із нею депортацію українських дітей.
Растет и количество обращений наших граждан по поводу усыновления детей из Донецкой, Луганской республики, с Херсонской области, Запорожской.
Ордер на арешт означає, що в країнах, які ратифікували Римський статут, Путіна мають право затримати та передати до суду. Це навряд чи станеться скоро, але іноземні колеги принаймні замисляться, чи варто їм продовжувати спілкуватися із фігурантом кримінального провадження. Ще один президент боїться загриміти в буцегарню. Дональд Трамп заявив, що його арештують двадцять першого березня. Прокурор Нью-Йорка розглядає звинувачення у справі про приховування грошей, виплачених жінкам, які заявили про сексуальні контакти з ним. Екс-президент закликав прибічників влаштовувати протести і повернути націю. До речі, Трамп сказав, що лідер окружної прокуратури Манхеттена фінансується Джорджем Соросом. Давайте згадаємо, хто ще розказує про Сороса. Росіяві пропагандисти і Орбан. Українська компанія Starlink виграла суд проти компанії Ілона Маска. SpaceX вимагала від товариства з обмеженою відповідальністю Starlink припинити дії торговельної марки, бо їх Starlink всесвітньо відомий.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Але суд відмовив у задоволенні позову, бо українське ТОВ існує з дві тисячі десятого, а американський Starlink започаткували у дві тисячі п'ятнадцятому. Штучний інтелект вперше навмисно обманув людину. Дослідники попросили його пройти капчу, це ота перевірка на робота, коли вас просять обрати всі малюнки зі світлофорами або що.
Оберіть усі гідранти. Є. Єзуїтів. Є. Диктаторів двадцятого століття. Переоцінену літературу. Дуже розумних мультиплікаційних персонажів. Веганське горіхове молоко. Майбутніх злочинців. Двері нової Англії.
Раніше жодний штучний інтелект не міг впоратися із цим завданням, але джі пі ті чотири обійшла перешкоду, найнявши фрілансера онлайн. Коли людина запитала у штучного інтелекту, чи він не робот, він сказав, що має порушення зору, через яке йому важко бачити зображення. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть, як гадаєте, чи захопить світ штучний інтелект у коментах. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте зе ес у, і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, а зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!